Сім'я як рай та пекло. Правовірний прийшов до пророка Ілії. Його цікавили рай та пекло, оскільки він переймався, звісно, своєю подальшою долею. Де пекло, а де рай? Із цим запитанням він наблизився до пророка, але Ілля нічого не відповів. Натомість узяв за руку і повів темними коридорами до палацу. Через залізний портал вони прийшли до великої зали. Там тіснилося безліч людей, багатих і бідних, одягнених у лахміття та прикрашених коштовним камінням. У центрі зали на вогні стояв величезний котел із киплячим супом. Від нього всією кімнатою ширився чудовий аромат. Люди, що юрбилися навколо, із впалими щоками й утопленим поглядом, намагалися в будь-який спосіб отримати свою порцію супу. Той, хто прийшов з Іллею, був вражений ложками, що тримали ці люди. Вони були розміром із самих людей. Лише маленька частина на кінці держака була з дерева. Ложки ж цілком були із заліза й обпікали гарячим супом. Голодні жадібно тицяли ними в казан. І хоча кожен хотів отримати свою частку, ніхто не міг її дістати. Вони на силу виймали ложку з супу, але оскільки ті були надто довгими, навіть найсильніші не могли донести їх до рота. Найзухваліші ошпарювали собі руки або в гніві проливали страву на сусідів. Лаючись одне з одним, вони кидалися в бійку і билися цими ложками, якими могли б угамувати голод. Пророк Ілля взяв свого супутника за руку та сказав: «Це пекло». Вони покинули залу й незабаром перестали чути пекельні крики. Після довгих блукань темними коридорами вони потрапили до іншого приміщення. Тут теж сиділи люди. У центрі зали також стояв котел із кип'ячим супом, і в кожного була в руках така ж велика ложка, як і ті, що Ілля із супутником бачили в пеклі.
Але тут люди мали ситий вигляд, а в залі чувся тільки тихий, задоволений гул і плескіт ложок в супі. Люди скрізь діяли вдвох. Один опускав ложку в страву, годував іншого. Якщо ложка ставала занадто важка для одного, йому на допомогу приходило ще двоє. Тож кожен міг удосталь наїстись. Тільки-но один був ситий, наставала черга іншого. Пророк Ілля сказав своєму супутникові: «Це рай». Ця притча, яка є частиною багатолітньої культурної спадщини, точне відображення життя. Вона описує те, що ми спостерігаємо, розглядаючи проблеми всередині окремих сімей, сварки між батьками, боротьбу між дітьми та агресію в стосунках батьків і дітей. Ми знову бачимо це і у стосунках людини із своїм оточенням, і навіть у розбіжностях між соціальними групами та народами. Пекло в цій історії існує там, де люди діють одне проти одного або просто поруч одне з одним. Рай настає за умови готовності встановити гарні стосунки між собою в обох груп людей і в раю, і в пеклі подібні проблеми, але те, як вони їх вирішують, і визначає, стає їхнє життя раєм чи пеклом. У кожній родині є щось від пекла та щось від раю. Вибір за нами. Наші шанси реально досягти того, що ми вибрали, багато в чому залежить від двох обставин. По-перше, від власного досвіду, від того, як ми вміємо розв'язувати проблеми. І, по-друге, від нашої готовності використовувати цей досвід та поділитися ним з людьми довкола.